Шановні друзі, ви слухаєте аудіозапис першої книги «Межа» трилогії Віталія Тарасенка про українсько-російську війну. Запис відбувається без купюр, склеєк та чисток, тому в разі текстової помилки автор перепрошує і рухається далі по тексту. Перед тим, як запропонувати вам БІЛ, декілька разів перечитав Конституцію України. Висновок такий. Якщо парламентська президентська, а до цього президентська парламентська республіка і 200 тисяч прийнятих законів Верховною Радою України з 1991 року та керування 6 президентів і одного виконувача обов'язків не захистили Україну від війни, то таку структуру управління державою треба як мінімум переглянути і зробити правильні висновки відповідно здорового глузду. Другий розділ книги «Межа» пропонує саме це переосмислити. Частина 2 книги «Межа». БІЛ Віталія Тарасенка. Структура управління держави в сучасних умовах. Ринкова економіка. Хронологія. Автор. Журналіст, письменник, політолог. Балотувався до Святошинської районної ради міста Києва 2006-го, до Білоцерківської районної ради Київської області 2010-го, до Київради 2014 та 2015 років, кандидат в народні депутати України 9-го скликання 2019 року. Текст підготовлений та написаний 2015-го, тобто 10 років тому. Доповнювався з 2016 до 2023 років. Написаний з урахуванням українсько-російської війни. Майже всі тези, запропоновані автором, можна віднести до напіслявоєнний період. БІЛ є оціночним судженням автора. Преамбула. БІЛ не може відповісти на всі запитання щодо будь-яких реформ. Це лише напрямок, за яким треба прибрати казнокрадство та корупцію, яка не дає розвиватися країні. Це напрямок структурної зміни управління державою. Якби прийшла воля людей зі здоровим глуздом, підготовлених до правильних реформ, все було б інакше. Вони могли б почати боротися з казнокрадством у дуже простий спосіб. Висмикнувши один ланцюг з побудованої казнокрадами піраміди, й уся корупційна схема впала б наче картковий будинок. Будь-яка реформа в країні повинна розпочинатися з досконалого вивчення проблем компетентними, досвідченими спеціалістами. Дещо з українського конституційного нігілізму та правового абсурду.
В Україні з часів незалежності існує, як це не дивно, анархічна федерація. 24 області діють за Конституцією України, за окремою Конституцією завжди діяла Автономна Республіка Крим. Може, тому так легко було рашистами спантеличити українських людей в Криму і провести псевдореферендум незрозуміло чого. Завжди за окремим спецзаконом діяли міста Київ та Севастополь. Це різні міста за значенням, але вони чомусь разом стоять в українській Конституції. Севастополь – це таке ж саме місто, як, наприклад, Кременчук або Ковель чи Кривий Ріг. Місто Славутич розташоване на території Чернігівської області, але підпорядковане Київській області. Велика Чорнобильська 30-кілометрова зона відчуження підпорядкована Державній службі з надзвичайних ситуацій України, не Держадміністрації Київської області, а відомчому органу. Невеликі міста Київської області Березань, Ржищів, Ірпінь, Буча мають статус обласних міст. Незрозуміло, з чого б це. А у самій Київській області взагалі відсутній власний обласний центр. Обласним центром Київської області вважають столицю України Київ, але Київ не може бути обласним центром. На території Києва розташоване селище Коцюбинське. В радянські часи там розташовувались війська і військові склади, які там і яких там давно немає, а саме село підпорядковане місту Ірпеню. Києво-Святошинський район юридично не має власного районного центру, але формально його районними центрами є всі 10 районів Києва. Села Горенка і Мощун розташовані на території Києва, але підпорядковані дуже далекому Києво-Святошинському району, який сам не має ні міста, ні районного центру. Селище Мироцьке розташоване на території Бородянського району, але підпорядковане Києво-Святошинському району. Села Семенівка, Леляки, Хмельовик, Яблунівка, Григорівка розташовані на території Переяслав-Хмельницького району, але підпорядковані дуже далекому від них Баришівському району. Як добиратися людям та яким транспортом в разі необхідності вирішення питань в державних органах? Отже, Київ є столицею України, європейської держави. Разом з тим, Київ є обласним центром Київської області, Київ є районним центром Києво-Святошинського району. Подібні законодавчі і територіальні абсурди існують майже в усіх регіонах України. За необхідності в цьому можна легко розібратися, що й повинні зробити місцеві та народні депутати. За всі роки незалежності ні Верховна Рада України, ні президенти, ні урядовці нічого не зробили для подолання цієї абсурдної ієрархії та анархії, цієї псевдофедеративності.
Першочергові реформи після війни напрошуються самі собою. Це ліквідація старої структури управління, яка залишилась від радянських часів. Деякі із пропозицій. Введення терміну «євронаціоналізм». Поняття євронаціоналізму – найвищий ступінь націоналізму людей, які проживають на території України. Євронаціоналізм передбачає введення неоукраїнця. Всі громадяни, які проживають на території України, є українцями. Національність зберігається. В офіційних документах записується наступна термінологія. Хто українець, тому, звісно, пишуть українець. Далі записи можуть бути такими. Українець руського походження, українець білоруського походження, українець угорського походження, українець румунського походження, українець кримсько-татарського походження, українець гагаузького походження, українець єврейського походження, українець грузинського походження тощо. З історичного минулого. Нинішня структура управління суверенної незалежної держави Україна існує, як це не дивно і не абсурдно, згідно зі Сталінською конституцією СРСР 1936 року. Ні Конституція СРСР 1977, ні Конституція України 1996 не змінили структуру управління державою. Що таке структура? Структура управління державою – це набір міністерств, держкомітетів, агенцій, інспекцій, управлінь, департаментів, відділів, які спускаються згори на обласний, міський, районний і сільський рівень. Це структури управління в Офісі Президента, Кабінеті міністрів та Верховній Раді. Це набір управлінь, відділів та підвідділів в міністерствах, держкомітетах тощо. Набір управлінь, відділів в обласних, міських та районних державних адміністраціях. Штат управлінців налічує 450 тисяч чиновників усіх рівнів, які поглинають щороку більше 100 мільярдів гривень бюджетних коштів. Це десята частина всього бюджету України.
Держава утримує зарплати чиновникам, більшість з яких не несуть ніякого навантаження і ніякої відповідальності. Управлінська структура, яка започаткована в СРСР з 1936 року і залишилась незмінною в незалежній Україні і не дозволила за 30 років незалежності побудувати в Україні нову структуру управління. Застаріла управлінська структура цілком логічно побудувала свою структуру. Її можна визначити такою, як кримінальна, олігархічна, чиновницько-кланова. Нову управлінську структуру можуть створити тільки люди нового мислення. За всі роки незалежності ми так і не побачили таких людей з новим мисленням в державотворенні. Дещо конкретизуємо та деталізуємо. Чому відбулись у нас в державі такі масштабні крадійства та казнокрадство? Управлінська структура в Україні за часів Радянського Союзу не змінилась. Змінились суб'єкти господарювання. Управлінська структура в державі СРСР була створена для керування всією державною власністю, яка складала 100%. В незалежній Україні державної власності лише 5%, 95% – це приватна власність. Форма господарювання змінилась, а от управлінська структура залишилась як при Радянському Союзі. Саме тому так легко красти з бюджету. Крадійство з державного бюджету та хабарі і суцільний схематоз стали виникати ледь не в кожній галузі народного господарства. Будь-який чиновник на високій посаді, як правило, брав на роботу помічника, який відповідав за комерційний успіх чиновника. Це була тотальна практика в Україні. На такому схематозі щорічно розкрадалися бюджетні мільярди гривень, а чиновник з грязі да в князі. За короткий час вкрадені бюджетні гривні перетворювалися для такого горе керівника на мільярди доларів, розкішні вілли за кордоном, бентлі, пентхаузи і нахабну манеру поведінки володарів таких дармових грошей. Наприклад, для чого суддям Конституційного суду України, які складають 18 осіб, будівля у 26 тисяч квадратних метрів в центрі міста Києва, водій, машина і зарплата у 300 тисяч гривень? Що такого важливого вони роблять для держави? Це жахливий, несправедливий абсурд відносно інших громадян України. Чи може держава посадити 18 суддів Конституційного суду, припустимо, в приміщення 100 квадратних метрів? Я думаю, що цього буде достатньо для того, щоб вирішувати важливі питання для України.
Чому суддям і прокурорам держава встановила пенсії на багато-багато тисяч гривень? Чому вчителі, як говорив Отто фон Бісмарк, які є головними дійовими особами в державі, бо виховують нове покоління, отримують копійки відносно чиновника, який залежний від нас всіх? Існує надбудова, про що ми говорили. Держава у вигляді податкових органів збирає податки з громадян і підприємств. Формується бюджет, який приймає Верховна Рада України і через скарбницю розподіляє бюджетні кошти на бюджетні установи, організації та державні підприємства. Але скільки не закачує грошей, народних податків із надбудови, де ми сформували податки, зібрані з людей та підприємств, в підмурки, де сидять бюджетники, гроші будуть розкрадатися і братися хабарі. Чому? Тому що фактично не існує контролю за діями чиновників. Не грошей, гроші можна контролювати. Скільки видали, скільки витратили, скільки залишилось. А чиновників, які розподіляють ці кошти, держава контролювати не може або не хоче. Якщо у чиновника в підпорядкуванні мільярд гривень, то він обов'язково через схематоз щось залишить і собі. Але пересічний громадянин України запитає, на якій підставі державний чиновник залишив собі бюджетні кошти. І коли такого чиновника візьмуть в балаклавах фіскальні органи, він одразу відкупиться. От вам і відповідь, чому чиновники відкупаються, тому що трошки в лапках беруть хабарі і трошки в лапках залишають собі бюджетних коштів. Небагато, знову ж таки в лапках, щоб вистачило відкупитися. Треба державним чиновникам, які потрапили за ґрати, заборонити виходити зі СІЗО за гроші, бо вони відкупаються вкраденими грошима. Ще приклади. Чиновники можуть підставити свою фірму, яку контролюють під будь-які роботи, і законно качати бюджетні кошти скільки завгодно, чи то з міністерства, чи то з районної, міської або обласної адміністрації державної. Чиновники при владі можуть законно в лапках вигравати всі тендери на своїх людей. Всі про це чудово знають, це головне джерело збагачення чиновників – підставляти під бюджетні кошти компаній, які вони контролюють. Як припинити це бюджетне свавілля? Треба змінити структуру управління державою, скоротити міністерства та відомства, їхні гілки структури влади і в 10 разів скоротити чиновників, залишити 45 тисяч замість нинішніх 450 тисяч і взяти їх під жорсткий контроль. Допоки не буде суттєвого скорочення в 10 разів чиновників і не замінена управлінська структура всіх гілок влади з радянської на євронаціональну, неонаціональну, Україна розвиватися не зможе.
Крадійство з бюджету продовжуватиметься, допоки не буде змінена управлінська структура держави всіх гілок влади та структур всіх рівнів рай, обл, міськ, держадміністрацій, всіх міністерств та відомств їм підпорядкованих. Трошки про інше. Держава завинила перед громадянами, які як могли в умовах тотального державного крадійства розбудовували Україну і зараз героїчно захищають свою землю. При цьому всі чиновники мають бронь. Яку таку необхідність ці чиновники мають для України? По великому рахунку, ніякої. Після війни держава повинна розрахуватися з усім населенням, додати їм все, що не додала. По-перше, скасувати всі заборгованості за електроенергію, газ, воду, банківські кредити. По-друге, відкрити кожному громадянину державний рахунок в Ощадбанку від старезного дідугана до немовля. На цей рахунок кожного місяця перераховувати кошти від видобутку корисних копалин України. Земля та надра насправді, згідно Конституції, мають належати всім громадянам. В Україні, за статистикою, 41 мільйон 200 тисяч жителів країни. В Україні, згідно діючої Конституції, за старим стилем, не враховуючи об'єднані громади, існують Автономна Республіка Крим та 24 області, 490 районів та 111 районів у містах, всього 601 район, 460 міст, з них 180 міста спеціального статусу державного та обласного значення, 885 селищ міського типу, 10 279 сільських громад, 28 441 село. Після війни українська громада повинна прийти до того, щоб реорганізувати Верховну Раду України, Офіс Президента та Кабінет Міністрів, а також суттєво скоротити міністерства та відомства. Не треба цього боятися. Коли знищували заводи та фабрики, на яких працювали наші батьки, і їх нахабно викинули на вулицю, а устаткування порізали на металобрухт, тоді ні у кого не виникало питання, куди вони підуть працювати. Тож не будемо перейматися і ми чиновниками. З 450 тисяч треба зробити 45 тисяч, зі 107 міністерств та відомств треба зробити 9 міністерств і 9 держкомітетів. Реформа силових структур повинна проходити окремо, це надто болюча тема для суспільства. У перспективі створити органи, які відповідатимуть сучасним умовам і поточному моменту. Перше. Боєздатну армію з провідними технологіями світу. Друге. Верховну Раду України скоротити до 90 народних депутатів. Третє. Київраду до 30 депутатів. Обласні ради по 30 депутатів, районні ради по 10 депутатів, сільські ради до 10 депутатів.
За перше джерело реформ в Україні приймаємо район. В Україні 601 район – це бойовий авангард президента країни, тобто 601 голова райдержадміністрації – це прозорі, чесні працівники. Підбираємо абсолютно незаплямованих, чистих районних керівників. Окремо, нота бене. Пересічна українська особа мешкає не в абстрактній країні, не в області, не загалом на якійсь території, а конкретно в районі. Так саме в районі. Діти йдуть до районного садочка, потім до районної школи, хворі до районної поліклініки чи лікарні. Ніхто не поїде в сусідній район в магазин, отже, населення ходить на районний ринок або найближчий супермаркет. Водіїв хвилюють, де заправки в районі, де парковки в районі. Люди переймаються тим, як часто їздять маршрутки і автобуси через їхній район, чи є у людей робота, де вони живуть саме в їхньому районі. Щоб виростити дітей, на це необхідно мінімум 20 років. Хоче людина чи ні, увесь цей час вони прив'язані до свого району. Тобто комфорт для людей треба створювати в районі, в незалежності це сільський чи міський район. Завдання реформаторів – зробити нормальні реформи саме в районі. І це з легкістю після війни можна зробити. Головне – включити голову, і все буде окей. Крадіїв та казнокрадів не жалкувати. В'язниця, висилка, в'язниця, бо вони за 30 років нас не жалкували. То чому ми повинні до них ставитися по-іншому? Соціальна несправедливість призвела до деградації держави, деградація до системного багаторічного економічного послаблення, а падіння економіки та деградація влади до захоплення територій та війни.